Ну, звісно, там з вашої зарядки не було.
Котики, літочко, жара. Гарненькі штанці в кольорі олива не будуть зайвими.
Не було. Так, зарядку ми взяли нашу, наш кабель з нашим обладнанням, він заряджає.
А особливо ось такі гарні.
Тобто ми зарядили зараз ну, повністю зарядили акумулятор, все.
Тканина нейлон, еластична та тоненька, зручна, нічого ніде не тягне, тому що вона тягнеться сама.
Вам саму зарядку чи вам треба повний комплект?
Так, пошиття.
Зарядку і кабель?
Блискавка і кнопки на поясі. Кнопки надійні, міцні, добрі. Шлеєчки для пояса, прошита кишеня, бокова кишеня на блискавці.
Добре, тоді даю зараз майстрові провіряє, зарядку. Ще рахувати.
Має в собі три кишеньки всередині. Значить, це основна внутрішня раз, вузенька внутрішня два і ось така з основою сітка три зовнішня. Тобто раз, два, три. Кишеня глибока, добре, вмістить в себе багато всього. На попі кишеня глибока, сіточкою, не буде парити, все добре виводить вологу, дихає, не приліпає. Коліна з виточками, що дає змогу бути їм зручними. Тому що коли ви сідаєте, багато сидите, щоб вони не витягувалися, це добре, зручно і якісно. В поясі вшита резиночка, тобто розмір досить добре, гарно сідає. Ну, єдине, трішечки як маломірні, як на мене, але з розмірами ми вам допоможемо.